Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас 8 квітня 2024 рік. Значить, що ми будемо сьогодні робити? Ми сьогодні будемо підготовлювати до жнив оцього комбайна. Ви скажете, а що так рано? Типа, для чого? Я вам скажу, що з'явилися такі обставини непередбачувані. Геть непередбачувані обставини. Немає в нас весняної кукурудзи майже в селі, стоїть одна кукурудза в одного чоловіка, який у ЗСУ. І якби він звертався до всіх, щоб йому змолотити цю кукурудзу, але, як би мовити, ні в кого кукурудзи немає весняної в селі. І подзвонив він до нас, і якби вже треба допомогти йому, тому що треба, щоб хтось і воював, а комусь треба і працювати. Ну, тобто, ситуація така, неоднозначна. Дуже складне питання. Особисто моя точка зору, що це для мене гемор. Це для мене гемор, тому що посівна тут треба сіяти, культивувати, треба, в мене другої куча роботи, поля заростають, і тут треба один-два дня треба видергнути на комбайн. Але тим не менш, керівництво добровільно, примусово сказало, що треба змолотити, тому будемо робити. Значить, який на сьогодні план? План: треба нам підготовити оцього комбайна. Значить, акумулятори я привіз уже. То так я акумулятори зберігав. Цілу зиму у мене зберігалося в гаражі. Нігролом ці понамазував. Тут понамазував нігрольчиком. Що не знаю, консультуюсь у старейшин, які із комбайнами дружать. Якби поставити акумулятори, моніторчик треба, потім поставити решета. Поставити потрібно решета. Ось ці. Якось оту жатку витягнути, перейти до цієї жатки. Коротше, роботи куча, але треба робити. Роботи куча, але треба робити. Зараз будемо щось пробувати зробити. Подивимося, як цей комбайн зберігся за зиму. Дуже сподіваюся, що миші не наробили нам тут погоди ніякої, тому що миші тут, скоріш за все, є. Тут відходи зберігалися і селітра, і карбамід, а миші ж таке люблять. Тому я дуже сподіваюся, що буде все хорошо, що нічого тут не погризено. Буду зараз дивитися. Це таке перший воду роботу цього комбайна. Перша така підготовка моя після зими.
І так, поставив я акумулятори. Цей акумулятор і цей акумулятор. Начебто все правильно підключив, бо з електрикою я на ви. Чорна мінус, червона плюс, червона плюс, чорна мінус. Все правильно, начебто. Гарненько я клеми понатягував. Нічого тут в мене не ворушиться, все бомба. В такому стані комбайн після зимівлі. Не знаю, чистий, грязний, я не знаю, в цьому не розуміюсь. Ну, начебто він був чистіший, коли я його ставив. Мабуть, треба ще його обдути після зими. Може, тут він так був можна сказати так, там он відкрито. Сніг сюди якби не залітав, але якийсь там, не знаю, пил, дощ могло щось завіяти сюди. Тобто, я не знаю, я комбайна не мив із осені, я його так гарно продув, наскільки я міг компресором, наскільки мені дозволяло це. І так я його і поставив. Можливо, надо мити. Напишіть мені, будь ласка, свої думки щодо цього, бо я не знаю. Я не знаю, надо мити комбайн, не надо. Мені батько сказав, не можна, бо вода затече, там все буде погано, заб'ється щось. Не знаю. Напишіть мені, будь ласка, свою думку щодо цього. Зараз буду ставити моніторчик і будемо пробувати його завести. Ось тут в кабіні встановлений моніторчик. Тут всякі ось переходики, коннектори, з'єднання. Такий монітор. Теж в себе вдома зберігав його цілу зиму. Такий моніторчик. Пленочка теж є. З цими коннекторами. З'єднання. На 4 болтика прикручується. Зараз прикручуємо, подивимося. В кабіні загалом скажу жарко. Зараз мені жарко, тому що, не знаю, парить капець. Парить капець. Зараз прикручуємо монітор. Так, ну що, моніторчик я поставив. Масу я включив. Зараз будемо пробувати заводити. Перша така заводка у 2024 році. Тут ще потрібно на стяжечку все кинути. Ось. Там воно така штучка ось. Така стяжечка. Надо сюди ще стяжечку кинути, так, щоб воно не болталось в мене. Ну, зараз головне завести. Пробуємо завести. Так. Начебто все працює. Паливний насос качає. Хай накачає зараз. Я вже забувся, як його заводити, якщо чесно. <laughs> Так. Тут у нас начебто передачі. Ми зараз попробуємо завести, тоді будемо вже дергати передачі. Качає, качає.
Кукурудза. Всього у нас мотогодин, як бачите, 66,6. Бак не до повного в мене залитий. Треба було на зиму на повний бак залити, але щось я прощолкав. Закачав. Так, ну що, пробуємо. Пробуємо, що воно буде. Ну що тут казати? Нова техніка. Нове є нове. Полтичка і все, завівся. Для чого взагалі я заводжу? Скажете, що заводить треба в самому кінці, зараз треба ремонтувати. Діло в тому, що у мене тут не можна ніяк підлізти. Діло в тому, що мені, щоб назад залізти, мені там я собі тільки маленький такий проход залишив, щоб залізти на комбайн, а поставити решето, там зробити цю всю роботу там немає де. Зараз я вижену тут десь на площадочку і буду тут щось робити вже. Уже пробувати ставити решето, там дивитися, що до чого. Як би ось так, трішки хай промаслає після зими. Все у нас нормально, тиск масла є. 0,53. Норма від 0,3 до 0,5, здається, мегапаскалів. Зарядку теж показує 27,7. Температура вже 25. Ну, порядок. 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 Зараз буду пробувати, мабуть, вже виїжджати. Буду зараз пробувати виїжджати. Закрив двері, тому що щоб не шуміло. Щось трошки чую, шарахотить там той вогнегасник. Трошки газку піддам, щоб не шарахотіло. До речі, я помітив ще осінню, що на холостих десь щось трошки таке, як, ну, труситься, типу, воно якось теж шарахкотить. Не знаю, треба буде подивитися до цього. Включаю кондиціонер, бо чую щось капець. Капець жарко. На перше положення включив, дує уже лучше. До речі, я ще не розібрався, де тут знаходиться фільтр салона. Той фільтр, який, виходить, очищує повітря у кабіну саму. Потрібно подивитися. Я підозрюю, що він може бути навіть отут. Дуже багато треба подивитися, я не знаю, коли його все дивитися. Але начебто осінню було все хорошо, будемо перемажемо, все поставимо, перемажемо, прокрутимо, щоб ми нам змолотити буквально не багато, не мало, там до 10 гектарів.
Все це будемо робити, щоб ми змолотили ці гектари, а потім уже детальніше будемо дивитися. І так, у нас ручник, П, ручничок. Знімаємо його. Все, зняли. По передачах у нас тут, не знаю, яка, мабуть, перша включена, скоріш за все. Так, мабуть, перша. Ну що, пробуємо їхати потихеньку. Поїхали. Зрушили з місця. Все, виїхав я із місця, де він стояв. Нормально він виїхав, ніяких нічого такого помилок не показав, начебто все тьфу-тьфу-тьфу, порядок. Це вже мене радує. Це вже хорошо. Зараз подивимося, що тут у нас всередині. Так, тут ротор. Порядок начебто. Що воно таке в пилюці, мабуть, від зими просто. Що у нас усередині? Усередині у нас порядок теж. Це я розкидав таке. Отруту розкидав для гризунів. Потрібно поставити решета. Отак. Ще й, бачите, не до кінця повичищав із ротора якось. Ну, зимою воно вже було. Ну нічого, перший раз. <laughs> Це мій перший раз, можна вибачити. Якби отак воно. Зараз буду ставити решета. Спочатку нижнє, потім верхнє. Добре, що підбарабання хоч не поміняв, бо якби поміняв підбарабання, то точно не молотив би. Його міняти — це просто кошмар. Просто кошмар міняти підбарабання. Потрібно ще знизу позакручувати там усе. Це елеватори, це я повідкручував, так його пооткривав. Тут ще знизу є. Повідкручував я лючки там. Бачите, вон висить болтики. Повідкручував. Тут усе повідкручував. Подивитися до ципків потрібно. Зараз буду пробувати. Зараз буду пробувати, що воно у мене вийде. Поставив я нижнє решето. Виходить, там воно впирається. Як бачите, от отак. Воно впирається просто, а тут воно на реєчках отаких ось просто стоїть і прикручується тут болтом і тут болтом. Хорошо, так, тут я розібрався. Аналогічно зараз, мабуть, поставлю верхнє решето. Аналогічно верхнє решето також ось. Два отвори.
І що всередині тут залишиться, це поставити отут щось. Щось тут поставити. <laughs> Зараз розберемося, що. Поставив я верхнє решето. Отаке верхнє решето на кукурудзу. Просто решето, не регулюється воно. І зверху ще отаке ось. Ну, виходить, отак воно далі йде. Чесно вам скажу, не пам'ятаю, як воно ставиться. Це, як бачите, тут ось є такий паз у верхньому решеті, куди оце заходить. Оце така добавочка. І тут воно якби регулюється. Ну, я начебто правильно все поставив, бо чесно не пам'ятаю. Я думаю, що все правильно. Залишилось тільки оце ось поставити. Оцю штуку. І все. Да, одною рукою, звісно, важко. Отако. І ось так. Стало. Ага, тут вперлося щось. Тут щось вперлося. Треба подивитися, чого воно вперлося. Дивився я свої відео. Ось так я поставив, ось так воно у мене було із заводу. Для чого цей отвір, я не розумію, можливо, для оцього. Хто розуміється в цьому, напишіть, будь ласка, мені. Я взагалі планую ще покликати кваліфікованого спеціаліста в цій темі, щоб він допоміг мені налаштувати цього комбайна на пшеницю. Тому що я ще молодий зелений, ще я цієї техніки не освоїв. Поки що так потихеньку буду з вами осваювати. Може, хтось щось підскаже, ще тут свої, може, підскажуть, та й так будемо потихеньку осваювати. І так, тут начебто я все налагодив, все нормально. Все хорошо, я дивлюся. Зараз подивимося, що воно отут робиться. Що воно тут робиться? Ось так. Так, що воно тут робиться? А що? Треба оці боковинки зараз поставити, це нічого складного. Цей бак віддвинути. Да, якби передивитися все. Мабуть, його треба ще раз обдути, я так думаю. Мабуть, його треба ще раз все обдути гарненько. Поставив тільки що цю боковинку одну.
Скажу, що це збочення шоте. Ставити оці боковинки, це просто ось роз'єднав цей привод. Це, мабуть, це як він? Конпривод. Конпривод, здається, вибачайте, якщо неправильно назву. Да, роз'єднався. Треба поставити. Та стою ось, як бачите, таке підбарабання тут і такий ротор. І згадав, що у нас трошки йшло битвої кукурудзи. І думав я цілу зиму, мабуть, треба, щоб зазор між оцей зазор між підбарабані, треба його збільшити. Як бачите, він, ну, півпальця. Це, мабуть, дуже мало, я так думаю. Візьму трішки. Уже тут максимально збільшено. Як бачите, ось на цьому регулюванні на максимально збільшено цей зазор. Ну, я думаю, що маловато. Зараз трошечки візьму, откручу тут це все діло. Откручу трошки. І попробую зробити трішки більше зазор. Зробив трішки більше зазор. Десь на 3-4 витки тут. Получається, збільшив, щоб більше зазору тут по різьбі оцій. Так воно вийшло. Зараз ставлю тут і закручую боковинку. Знаходжусь під комбайном. Це, як бачите, тут вентилятор, який знаходиться вентилятор, повітряна очистка зерна. Закручував я ось цю, получається, решіточку. Розкручував її на зиму, щоб повитягувати звідти все, що попало. Вид під комбайном. Захочу зазняти, показати. Гальма. Це, як я зрозумів, як мені казали, КПП. Це, мабуть, гідронасос стоїть. Скоріше за все, да. Гідрошланги великі, гідронасос стоїть. От так отут все воно знаходиться, як бачите. Отак воно знаходиться. Це що? Не знаю, що це. Отак воно знаходиться тут усе. Ще мені потрібно ось це закрутити. Тут ось такий шнек стоїть. Ось так. Отак його потрібно закрутити. І так, уже в комбайні підчепили цю жатку зернову. Ледве підчепили, ще не обізнані, поставили цю жатку, виходить, туди вниз на кон ножами. Вниз, виходить, і не можна зачепити було. Я вже такий серйозно втомлений, вже впав духом немножко. Та оце прийшов батько та поміг.
Відчіпляємо, зараз переставимо десь отуда цю жатку і будемо ту начіпляти. Помазати треба усе діло, передивитися і будемо працювати далі. Можливо, навіть не сьогодні, можливо, завтра. І так, наступний день сьогодні вже. Значить, комбайн учора вже на тему, як бачите, начепили цю жатку. Є вже розумію, приблизно має якесь поняття того, як треба жатку ставити. Але діло в тому, що не знаю, як її правильно поставити. Оцю ми ось зернову просто поставили отак на піддони. На піддони, виходить, і отам під лижі положили по колодці. По колодці положили, типу, щоб вона трошки сюди була наклонена, щоб можна було зайти. Була ситуація, заїжджаю комбайном, виходить, і унизу впирається, а зверху не достає, щоб зайти, щоб сюди зачепитися, виходить, цю жатку. Тому пишіть свої думки, а як ви ставите свою жатку, тому що мені це дуже цікаво, дуже цікаво. Можливо, треба якась приспособа купляється, чи щось зварити, чи просто так на колодки ставити, чи як це зробити, я не знаю. Тому напишіть свої думки. Зараз завожу цього комбайна і виїжджаю, і будемо ставити цепки. Так ця жатка надівається. Як бачите, отак заходить вона просто сюди. І тут ось раз болт, і з другої сторони аналогічно болт. Ставимо зараз цепки. Тут цепок ось натяжний цепок, і з другої сторони аналогічно защитка. І треба буде подивитися до всієї жатки. Я, в принципі, її підготовив з осені. Але є певні моменти, які мене тут не влаштовують. І потрібно десь тут я бачив, десь болта немає, ну таке. Таке якісь дрібнички, хочу до цього всього подивитися. Взагалі хочу сказати, це не та підготовка комбайну до сезону, бо скажу, що це як не знаю що. Завтра молотить, а він тільки починає готуватися. Ні, це не та підготовка до комбайну, що стать і масово готуватися. Це саме та підготовка, що треба завтра змолотити. Комбайн робив свою роботу, все було тьфу-тьфу-тьфу хорошо, і я думаю, він далі буде робити на тому ж самому рівні роботу. А та підготовка, яка вже до літніх жнив, вона вже буде відбуватися після посівної. Я вже знаю, що треба тут зробити. В принципі, отам шнек треба зробити, щоб він не болтався, зробити ще один упор, зробити накриття на бункер, зробити на акумулятори, мотор, там щось подивитися, якісь защитки. І є ще деякі моменти. Тому зараз буду виїжджати. Все. Комбайн склав повністю.
Все помазав, кожен підшипничок, усе перемазав ще раз, открутив боковинки оці. Зараз хочу прокрутити, подивитися, може, десь цепки потягнуться. Усі підшипнички перемазав. Жатку також, де там відкручені болти пооткручувались, теж все передивилося, все помазав, все зробив. Пообдував комбайна. Це один момент, що поставити ці цепки. Та хочу прокрутити, щоб трошки цепки там стали на місці, там що потягнеться, що ні. Щоб попідтягувати цепки, бо бачу, оцей теж треба все підтягнути. Хочу просто прокрутити, подивитися, що воно як. Варіатора помазав, все зробив. Все якби зробив. Зараз закриваю це все діло і будемо крутити. Подивимося, як воно. Масло в моторі є, я дивився, все там, все бомба. Все хорошо, фільтри попродував. Будемо зараз крутити комбайна. Все передивився, ключів ніде не забув, начебто все в мене під контролем. Все передивився, запускаємо комбайна. Запускаємо. Так. Дві кнопки. Все працює начебто. Все крутиться. Це пікають обороти низькі. Більше обертів потрібно дати. Трішки більше обороти ротора. Ну, все крутиться. Все крутиться, все вертиться. Ну що, виключаю, зараз подивлюся, що там по цепках. Дивлюся, що по цепках, що по цьому всьому. Так. Ну все, глушимо.
Зараз подивимося, що воно по цьому робиться. Всьому. Дуже обережно злазю із драбинки. Сусід мені сказав, що як злазиш, так і залазь, бо я якось там спригував. Ну так, по-молодіжному. А тут немає цепів тут. Прям. Так, спригував по-молодіжному, а сусід мені каже, такий він тракторист уже з досвідом. Каже, як залазиш, так і злазь, бо пишеться воно все кров'ю. Так, цього треба підтягнути. Що тут з цим? Ну, це начебто ще більш-менш, але теж. Ні, теж треба підтягнути. Це не годиться. І цього треба підтягнути зараз. Вон цього. І цього. Коротше, цепки треба попідтягувати після зими. Треба все поробити. І цього. Коротше, зараз попідтягую цепки. І все. І так, попідтягував я усе. Уже все зробив, все помазав, все зробив, коротше. За винятком оцих кожухів. Немає в мене болтів. Треба 5 болтів і з тої сторони кожух, щоб прикрутити, і тут. 5 болтів треба на 8. Куплю я сьогодні чи батько, подивимося. Куплю болти і будемо тоді вже рушати на поле. Значить, заправляємо повний бак солярки. Тут і так було майже повний бак. Така тут ще є по колгоспному така трубочка, де видно, наскільки повний бак. В принципі, отак. Комбайн майже в повній бойовій готовності, за винятком 5 болтиків. Ось так якось. І так, загнав комбайна уже на його місце, там, де він стоїть. Так він стає в повній бойовій готовності. Ну, за виключенням 5 болтиків на 8. <laughs> Отак я якось підготовлював комбайн. Для вас це було 10-20 хвилин, для мене це було десь, ну, годин 10, мабуть. Да, десь годин 10 це я так підготовлював. Ну, я не знаю, як це робиться, правильно робив я це перший раз. Робив перший раз. До речі, питання зі змазкою досить актуальне. Запитував я осінню, чим мазати. Получається, є в мене такі шприци, це найнадійніший шприц, як на мою думку. Така у мене насадка. Ось як бачите, така насадка є. Це такий шприц, що у комплекті до цього комбайна. І отакі ось туби мені привозили кожен раз на ТО трактора. Я так подивився, десь тут написано.
Максимум 120 градусів Цельсія, мінімальна мінус 25. Я так думаю, що такі туби мені і привезуть на ТО комбайна. На ТО комбайна у травні. Не знаю. Напишіть свою думку щодо такого мастила. Я думаю, якщо я буду брати, якщо ж таке буде, якщо воно підходить, то я куплю вже відро, тому що ще не купляв таке. Раніше воно йшло у таких ось тубах, а це зараз уже ось таких. Тому ось так. Так я зробив, так у мене виходить. Так я пробую. А як треба, не знаю. Пробую так. Що ж, отака робота, так у мене виходить. Отакий комбайник. Буду знімати відео вже на жнивах. Сьогодні буду прощатися. Зазніму вже конкретно на жнивах, як він молотить весною. Якраз це буде така діагностика, подивитися, як він перезимував, що там, чи все нормально. Ну, я думаю, що все буде хорошо. Я думаю, що все буде класно. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Я все читаю. Всім удачі!